Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den_Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо піднімати 9000 кубків першою силою в Бравл Старс. Давно у нас не виходила ця рубрика, цей аккаунт я не закинув, проект планую продовжувати, але все залежить тільки від вас, а конкретно від ваших лайків, підписок та переглядів. Тому рекомендую дивитися відео від початку до кінця, без перемоток, а також поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну а я не буду затягувати, починаємо. А почнемо ми з того, що, на секундочку, останнє відео по цьому проекту виходило 5 місяців тому. На цьому аккаунті я сильно не грав, десь не колись заходив, і за цей час появилися нові перси, тому що я відкривав стардропи, знову ж таки готував вам різні відосики, там з нових персів є Пем, є Пенні, є Леончик, до речі. Не пам'ятаю, чи я його вибив, чи кредитів хватило. Вроді би хватило кредитів. Не сильно аккаунт змінився, але все-таки на місці він не стояв і я потроху піднімав кубки. До речі, народ, хочу вам сказати, що я планую відновлювати цю рубрику, але все залежить від активу. Якщо активу не буде, відповідно я її не буду знімати. Але якщо подивитися на останні відосики, там навіть не останні, просто за весь час відоси, які виходили по цій рубриці, то там все було дуже навіть непогано. Ну, це я сказав так до слова, зараз вже будемо повертатися до відео. Як бачите, зараз я виконую квести. Тут дуже багато квестів, оскільки Brawl Pass підходить до кінця, потрібно пройти його до кінця бажано. Надіюсь, мені квестів хватить, хоча лишилося 4 дні. Я що на основі не пройшов БП до кінця, що тут. Сьогодні постараюся на основі поапатися, можливо, на вечір буде стрім, але не факт. Також, народ, якщо ви не дивилися попередні серії по цьому проекту, можете подивитися, в мене є цілий плейлист на каналі з ними, та й взагалі в мене на каналі багато цікавих плейлистів, як з відкриттям стардропів, мегакопілок, так і, наприклад, з міні-іграми. Також є плейлист, і, до речі, скоро ми запишемо міні-ігри, не знаю. Постараюся до кінця тижня, напевно, це зробити, тобто, наприклад, завтра або сьогодні ввечері, якщо не запущу стрім. До речі, напишіть в коментах, чи потрібно запускати стрімчик на вечір, чи, можливо, краще записати міні-ігри. Пишіть це все в коментах, буде цікаво почитати. І справді, не полініться, зайдіть і напишіть, чи краще стрім, чи краще міні-ігри. Бо мені важливо знати, який буде актив, чи ми зможемо записати, наприклад, ті самі хованки, чи сліпого снайпера. До речі, обов'язково запишемо оцінку скінів, її потрібно записати. Зараз появилися стардропи, і набагато легше стало получати круті скіни, тому, думаю, буде цікаво. А ми тим часом вже закінчили піднімати Бібі і почали піднімати Макс. І на даний момент ми її підняли на 10 ранг та виходимо в меню, але, на жаль, через оце не було анімації. І зараз у нас на аккаунті вже 8437 кубків. Далі я вирішив попіднімати Пенні, на жаль, забув записати відос, тому записав тільки фіналочку, вже як додається плюс ще 100 кубків. І по сьогоднішній день я ще досі не забрав всі подарунки.
Тому забираємо ще один стардроп і потрібно це закінчити, але знову ж таки я вам казав, що на аккаунт я не заходив, а вони не пропали. Якщо я не помиляюся, то там 25 подарунків і 25-й це легендарний стардроп, що доволі приємно. Наступним нашим з вами персом став Барлі. Я вирішив його підняти, оскільки на ньому багато квестів, і також забирав стардропи. Деякі стардропи я вирізаю для відосиків, ну а деякі я залишаю тут, нехай буде, все-таки повідкривати так цікаво. Така міні-лайтова перерва від пушу кубків. Получаємо плюс 33 кубка, і в нас вже на аккаунті 8625 кубків. Залишилося ще 375, і в нас буде 9000 першою силою. Далі я почав піднімати СТУ. Як ви бачите, якість стала чуть гірша, тому що це я вже вирізав зі стріма, який пройшов сьогодні. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, ссылочка на нього буде під цим відео. Я з основного не пушив кубки, а виконував квести, тому бравлери постійно змінювалися. Був СТУ, потім став Карл, потім вернули Барлі, і далі ми пішли знову на Бібі, потім знову на Макс. Експериментували, оскільки були різні тімейти, і важко було зробити хорошу тіму. Але потім прийшов пацан, з яким ми добре зігралися, і граю вже з ним до кінця стріма. Я, звісно, на відео задаю тільки перемоги, там, де ми проіграли, я не даю, але їх там буквально було кілька каточок, тому що з цим пацаном ми дуже добре зігралися і дійшли до 13-ї серії перемог. В даному пуші дуже рішала серія перемог, оскільки додаткові кубки ніколи не бувають лишніми і вже получаєш не плюс 9, а, наприклад, плюс 13. Насамперед, це сильна економія часу. І поки я з вами говорив, залишається одна фінальна каточка, тобто на даний момент у нас 8994 кубка, і не буду затягувати, погнали фінальну каточку. Фінальну катку я вирішив записати на Бібі, хороший перс. Тут якраз карта для ближників, Бібі сюди заходить не ідеально, але я постараюсь. Народ, хочу сказати, що зараз в мене знову повертається мотивація знімати. Думаю, це, по-перше, видно по якісному контенту, який мені, чесно, не дуже хотілося знімати на початках, і чути по моїй озвучці, що мені це знову починає подобатися, тому йдемо вперед. І надіюся, що ви і далі будете мене підтримувати лайками та підписками. Це справді сильно мотивує мене знімати щось подібне. І напишіть, будь ласка, в коментах, чи хочете ви бачити більше цієї рубрики на каналі. Ваша думка дуже важлива, тому що канал я створював тільки для вас і враховую завжди, стараюся принаймні враховувати вашу думку. Якщо ви напишете, що хочете бачити більше відео по цій рубриці, то вони будуть виходити частіше. Якщо ж ви напишете, що хочете щось нове, щось інше, то ми змінимо формат роликів. І, до речі, не менш важливо, що відоси почали виходити знову майже кожен день. Це знову ж таки показує, що мотивація в мене знову появилася. Треба грати акуратно, але в мене ось в даний момент лагав телефон, не знаю чому. В деякі моменти джойстики зависали, що відповідно бісило.
Ну, все-таки це фінальна каточка, добре, що іменно в фіналі почало лагати, а не під час стріма. Ось особливо в цьому моменті. Як ви бачите, зависла запись, а в мене завис джойстик. Я завалив туман, добре, що він мене завалив, ну все ж неприємно, знаєте, неприємно. І не знаю. Телефон був дуже гарячий, я думаю, що іменно через то почало лагати, але я не знав, до речі, що запис теж залагала. Ну, менше з тим, давайте повернемося до каточки. Як бачите, я вже починав трошечки крисити, оскільки в мене лагало, мене то бісило, я вирішив лишній раз не ризикувати і просто посидіти в кущах. Я розчитував на топ-3, топ-2, топ-1. І що з того вийшло, зараз побачите. Через то, до речі, в мене не було тички, кинув жувачку, ну то це мені ніяк не допомогло, зайняв топ-4. Вже хотів сказати, що не підняли, але згадав за серію перемог. І зрозумів, що це плюс 10 кубків, і це 9 тисяч кубків підняті першою силою. І ви знаєте, це дуже круто, бо створюю цей аккаунт навіть не для того, щоб записати відоси, а тупо для того, щоб попробувати, наскільки це важче грати першою силою, аніж, наприклад, 10-ю з пасівочкою. Тому я ціню кожен ваш лайк та підписку, для мене це дуже важливо. І давайте заберемо нагороди. 3 стардропа і там монети і очки сили. Так, перший стардроп у нас 50 монет. В принципі, краще, ніж нічого. Забираємо з вами другий стардроп. І з нього рідкий, епічний, міфічний стардроп. Лего! Легендарний стардроп. Напиши, будь ласка, в коментах зараз, що з нього може випасти, а я відкриваю на раз, два, три. І з нього випадає гіперзаряд. То, що мені максимально не потрібно на цьому аккаунті, тому що я не прокачую персів. А гіперзаряд, як ви знаєте, активовується на 11 силі. Звісно, то не ті емоції, я це переозвучую, але тут у мене, чесно кажучи, бомбануло. Я дуже розчитував на скін, сумнівався, але розчитував на скін. Бо гіпер і очки сили то саме не потрібно, що може випасти на цьому аккаунті. І забираємо з вами ще третій стардроп. Получаємо 50 очків сили і 200 монет. Народ, на цьому наш відос підійшов до кінця. Хочу вам нагадати, народ, будь ласка, напишіть, чи хочете бачити більше серій по даному аккаунту. Це для мене дуже важливо. І на рахунок стріма, на жаль, не буде. Я тільки що згадав, що на 8 годину у мене репетиція в школі, тому сорі, стріма не буде. Постараюся сьогодні хоча б підняти 50к і записати для вас вже завтра відосик про нього. До речі, відосик буде чуть нестандартний, хто чекає, напишіть в коментах. Ну а на цьому я буду закінчувати. Надіюся, цей відос тобі сподобався. Надіюся, на нього вже поставив лайк. Обов'язково підпишись і нажми на дзвіночок. Ну а тобі я дякую за перегляд. З тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. До речі, можете йти в мій телеграм-канал, ссылка на який є під відео.